Завтра вся Україна відзначатиме 21-шу річницю незалежності. Це свято – гарна нагода згадати про своє коріння та традиції свого народу. Саме тому в компанії «Kyivstar» напередодні влаштовують корпоративний день вишиванки.
Ми любимо Україну і пишаємося нашими українськими традиціями. Щороку, в переддень Дня Незалежності, ми приходимо на роботу у вишиванках. Цей день в компанії ми називаємо Днем вишиванки.
Гарну традицію щороку підтримують дедалі більше співробітників. Олена одягає вишиванку третій рік поспіль. Каже, що українська сорочка єднає колег і радить усім переймати їхній досвід.
Моя вишиванка – це символ єдності мого роду, тому я сьогодні її одягла. Я бажаю усім українцям одягати українське, берегти вишивані сорочки, передавати їх дітям, щоб діти мали змогу відчути єдність поколінь.
Київстарівці вітають всіх з Днем Незалежності і обіцяють й надалі втілювати соціальні проекти та ініціативи, які згуртовуватимуть українців у єдину націю.